Поговоримо про те, як позбавитись від папіломи бородавок протягом одного дня. Сподіваюсь, зазвичай вони насправді зникають десь протягом доби, але іноді вони зменшуються потроху, і потрібно більше часу. У деяких цей процес може зайняти від 4 до 6 тижнів. Будь ласка, будьте більш терплячими, адже цей засіб дійсно надзвичайно ефективний, звідки беруться папіломи та бородавки. Більша частина інформації, яку я зміг знайти, вказує на вірус ВПЛ вірус папіломи людини. Це дуже поширений вірус, яким інфіковано 325 мільйонів жінок у світі. Існує більше ста різновидів, і 14 з них здатні викликати рак. Але фактори, що визначають появу чи відсутність раку, насправді є епігенетичними, вони впливають набагато сильніше в порівнянні з генами. Наприклад, навколишнє середовище та його вплив на організм, спосіб життя, харчування, рівень стресу, але цей вірус можна змусити залишитися неактивним. Після зараження вірусом імунна система починає боротьбу з ним, але ці віруси дуже хитрі. Вони приховуються і можуть навіть ніяк не турбувати вас імунна система не розпізнає тривожних сигналів і не помічає їх, тому вони просто чекають, чекають і чекають, доки імунітет не послабне. А потім з віком або при стресі вірус виходить із закруття і починає активно нападати. Зокрема, однією з причин раку шийки матки у жінок, є ВПЛ. Це четверта за частотою причина раку серед жінок. Так що це не жарт. Кілька досліджень показали, що простий домашній засіб під назвою йод. Найефективніший у боротьбі з папіломами і бородавками деякі досліди показали успішність до 77%. Але нам цього недостатньо. Нам потрібно наблизитися до 100%. Тому додамо до йоду часник. Часник це смертельний ворог не лише для вірусів, але і раку, фітонутрієнта ліцин, який міститься в часнику, блокує проникнення вірусів у різні частини організму, включаючи шийку матки та анальний канал. Я знайшов цікаву інформацію, що хтось навіть намагався отримати патент на зовнішнє застосування йоду для придушення вірусу ВПЛ для інактивації цього вірусу, зниження ризику дисплазії шийки матки та запобігання раку матки та анального каналу. Я залишу посилання під відео. Цей домашній засіб складається з двох інгредієнтів: повідон йоду, який можна придбати майже в будь-якій аптеці, та звичайний свіжий часник. Пара слів про особливості повідон йоду. По-перше, він менш токсичний ніж інші види йоду. А ще він дуже добре розчиняється та дуже добре всмоктується, завдяки чому відбувається диво. Також цей йод використовується для лікування опіків та вагінальних інфекцій, і мікроби не розвивають стійкість до нього як до антибіотиків або інших форм лікування. Йод дуже ефективний для придушення вірусів, бактерій, рибків, цвілі, паразитів, як і часник, який також має протимікробну дію. Так що з'єднання цих двох інгредієнтів смертельно для папілом та бородавок. Ось рецепт цього засобу. Візьміть тарілку і роздавіть невелику кількість часнику, поки з нього не піде сік. А потім берете іншу тарілку з парою крапельок повідон йоду, і потім невелику кількість зовсім трошки, десь восьму частину чайної ложки, часничного соку, з частками часнику, з'єднуєте з йодом і все це добре перемішуєте. Далі берете цей розчин, нанесіть його безпосередньо на бородавку або папілому. і потім наклейте пластир. Часник, що залишився, можна накрити плівкою та покласти до холодильника. Термін зберігання доба. Розчин треба наносити двічі на день. Можна використовувати часник, який розчавили вранці, і просто додати до нього пару крапель йоду, змішати та ще раз нанести на ту ж папілому або бородавку. І заклеїти іншим пластером. Повторюйте процедуру двічі на день кожен день, поки бородавка або папілома повністю не зникнуть. Швидкість, з якою проблема буде зникати, пов'язана із загальним станом здоров'я. Можливо, у вас є діабет, преддіабет. Або серйозна інсулінорезистентність у діабетиків і людей з проблемою цукру в крові більш високий ризик появи папілом і бородавок. очевидно існує зв'язок між інсулінорезистентністю і вірусами. До речі, якщо ви ще не перейшли на кітогенну дієту і не практикуєте інтервальне голодування, дуже рекомендую почати. Вони ефективні в довгостроковій перспективі і допоможуть запобігти поверненню проблеми. У деяких вони можуть повністю здихнути протягом 7 годин. Але як я вже казав, це може зайняти кілька тижнів, навіть до 6 тижнів, але в будь-якому випадку буде поступове зменшення розміру. Дроблений часник насправді може зберігатися до кількох днів, проте ефективність засобу повинна бути гарантовано на найвищому рівні, тому рекомендую використовувати свіжий зубчик кожен день. А також після дроблення часнику фітохімічним речовинам потрібно десь 10-15 хвилин, щоб активуватися, але це не має значення, оскільки засіб буде під пластером. Тому в нього буде достатньо часу вбратися в шкіру та подіяти. Також рекомендую споживати часник паралельно з зовнішнім застосуванням, додавайте його до їжі. Також можна взяти часниковий порошок. Крім того, почніть приймати цинк. Цинк також дуже ефективний проти вірусів, особливо проти ВПЛ. Рекомендую приймати близько 50 міліграмів щодня. Разом з іншими мікроелементами більше інформації за посиланням під відео. Сама наявність папіломи бородавок може вказувати на високий рівень цукру в крові, підвищений А1С та інсулінорезистентність, тому вам слід перейти на кетогенну дієту та практикувати інтервальне голодування.